Всім привіт! Мене звати Мирослава і я дуже рада вас бачити на моєму каналі MYROSLAVA VLOG. Це відео з рубрики «Нитка до нитки», де я розказую і показую роботи моєї мами Оксани. Подібні відео рукодільного характеру ви зможете знайти в списку відтворення «Нитка до нитки». Сьогодні відео не стандартного формату, який є на мене на каналі. Тобто я вам не буду показувати, які саме роботи зв'язала моя мама. А ми сьогодні навіть з вами більше так поговоримо, я вам розкажу про те, що зараз мама в'яже, як вона в'яже, як пройшов цей тиждень. І все в такому форматі, такий в'язовлог. Якщо вам сподобається такий формат в'язовлогу, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, щоб я знала і робила ще похожі відео. Я записую вам це відео завдяки проекту «В'яжемо українському» і саме спільнику «Магічний кубик». Саме він в основному спонукав, щоб спробувати записати перший в'язовлог і вам все розказати ось так подетально. Звичайно, що я разом з моєю мамою Оксаною хочу подякувати всім організаторам, які створили цей проект, які створили спільник цей і наступні, в яких ми будемо брати участь, і взагалі створюють таку ком'юніті, а також будують український YouTube на таку рукодільну тематику. Всіх учасників з цього спільника «Магічний кубик», а також організаторів, все ви знайдете в описі під відео, все я там прикріпила. Тепер, що це за спільник, що це така за гра «Магічний кубик»? Як на мене, це дуже класна ідея. Перш за все, для участі потрібно було написати список, приділивши кожному номерку на кубіку, який може бути, що з чим ви будете займатися. Ось такий список саме я з мамою написала, з чим вона може займатися, що вона може робити, якщо випаде одне число чи друге. Під номером 1 це марафон. Мама буде в'язати іграшки з марафоном, в якому бере участь зараз. Під номером 2 це маленькі котики. Мама буде в'язати маленьких котиків, якщо випаде число 2. Під номером 3 ляльки, під номером 4 квіти, під номером 5 ведмедики і під номером 6 білочки. Я сюди час від часу дивлюся за рахунок того, що в мене тут ноутбук знаходиться, де я все собі записала, з чим я маю з вами поділитися. Так ось, ця гра, ви написали спочатку такий список, а потім кожного дня випадає два різних числа, саме два завдяки тому, якщо, наприклад, під одним номером, не знаю, вам сьогодні некомфортно в'язати цю роботу виконувати, і ви хочете зробити щось інше, для того ви маєте два числа, щоб в разі чого мати вибір. Як на мене, це дуже класна ідея, саме особливо для того, щоб не відпасти в певний момент за рахунок того, що в якийсь день тобі справді не виходить нічого зробити, тому що тобі не хочеться робити саме цю роботу, а так в тебе є два вибору, і щось ти хочеш менше, щось ти хочеш більше, і відповідно ти тоді вибираєш собі. Як на мене, це дуже класна ідея. І так, давайте розпочнемо.
Понеділок, день перший. Випало число 1 і 2. Мама почала працювати саме ввечері і взялася за котиків. Ми хочемо зв'язати 10 таких котиків, які мама колись в'язала, тому що вони надзвичайно класно виглядають, вони є доволі мініатюрненькі, десь приблизно 10 см, тому це класний варіант сувенірний, як і для дитини, тому що він буде поміщатися їй в ладонь, так само, як для будь-якого дорослого, адже можна використовувати цю іграшку як сувенір, як брелок якийсь, як прикріплювати до сумки чи до ключів, наприклад, як на мене, дуже класний варіант. І ці котики виглядають дуже мило. І за цей вечір мама зв'язала лапки і хвостики для цих майбутніх котиків. Це найдрібніші деталі з цього котика, які потім будуть в'язуватися. Тому я вважаю, що у понеділок мама працювала насправді на славу, тому що зв'язала багато таких малесеньких деталей. Котики – це майстер-клас Олі Дібрини, з яким вона поділилася з мамою. Наступний день – це вівторок, і в нас випадає числа 2 і 3. Це в нас по списку йшли маленькі котики, які мама в'язала в понеділок, і ляльки. Мама почала в'язати саме з ляльок, це недов'язи. Мама давно вже почала в'язати ці ляльки, але ніяк немає часу їх дов'язати, завжди щось відволікає і якось дуже важко вони їй йдуть. І цього дня мама вирішила все-таки взятися за них, але, на жаль, зв'язала тільки платячку для малесенької лялечки. І це все, що стосується лялечок. Я думаю, вони нас перейдуть ще до наступних тижнів, можливо, до наступного магічного кубика. Поки що залишимо їх на цьому етапі. А щоб не витрачати день даремно, мама повернулася до котиків і зв'язала їм тулуби. 6 таких котиків вийшло. Дуже продуктивненько. В середу випав номер 1 і 5. І 1 – це в нас марафон, а 5 – це ведмедики. Так як марафон, якщо ви берете участь, то самі знаєте, що має певні часові рамки, в яких ви повинні зв'язати перший етап, тому що він поділений на два етапи зазвичай. Тому мама вирішила саме приступити до іграшок з марафоном. Це взагалі благодійний марафон, тобто, щоб прийняти участь в ньому, потрібно було кинути певний донат. І називається він Великодній міні-крашанковий, і це марафон, в якому в'яжуться маленькі пташечки. І саме цього дня мама в'язала пташечку вивільга. Якщо ви не знаєте, що це за пташечка, швидесенько в інтернет пошукати, тому що така пташка справді існує, вона дуже малесенька і дуже красивенька. І перший етап цієї пташечки був зв'язаний. Ще до пташечки йде яйце. Ось мама такого його зв'язала, воно ще не оформлене, але вже основна частина готова. Четвертий день. Які числа випали? А випали числа 4 і 6. 4 – це в нас квіточки, 6 – це в нас білки.
Що за білки взагалі? Білки – це взагалі окрема історія, тому що мама почала в'язати ці білки ще десь півроку тому. Я скинула в один день відео, де я знайшла на дереві білку. Білка була дуже мила, симпатична, красива, і десь я вставила її в влозі одному своїх. Тобто вона була просто неймовірна. І тут ми задумались, що в нас немає жодної зв'язаної білки. Тобто в нас немає такої іграшки, як білка. І ми почали шукати різні варіанти. І тут мама знайшла білку, яку хотіла зв'язати, і вона приступила до цієї роботи. Але потім почала брати участь в різних марафонах, і відповідно до того, коли є якийсь марафон, ти якісь інші проекти відставляєш трішки в бік, тому що тобі потрібно все-таки слідкувати за часом, щоб виконувати певні етапи. І що найбільш цікаво, що в цих марафонах все-таки були білки, так що білки лишилися зв'язані, і навіть не одна, а цілих дві. Перша – це ось така маленька, яка була зв'язана в стильному міні-осінньому марафоні, а друга – це така більшенька, яка була зв'язана в жовто-гарячому маратоні. Якщо ви хочете подивитися на них детальніше більше, переходіть в список відтворення нитка до нитка і шукайте відео. Іграшки зв'язані в тому марафоні, і друга – це в іншому марафоні. Переходіть, дивіться детальніше. Але повернемося до нашої білки, яку мама в'язала в четвер. А саме вона зв'язала ніс і вушка, а також пришила її до основи, яка вже була готова, і оформила цілу білку. Тобто цього дня була створена повноцінна іграшка, ціла білочка, яка нарешті завершена. Напишіть в коментарях, чи також у вас стоять недов'язи по пів року, і чи це для вас також знайома ситуація, як моєї мами. Але історія з білками в нас все ще не завершується, тому що ще є маленькі білочки в недов'язах, але я думаю, мама ними займеться саме в наступних тижнях або в наступному магічному кубіку. І ось настає п'ятниця, випадають номери 1 і 3. Як знаємо, 1 – це в нас марафон, а 3 – це в нас ляльки. І, звичайно, що мама зайнялась саме марафоном і зв'язала перший етап для пташечки ластівка. Я обожнюю ластівок, тому що вони в мене зразу асоціюються з морем, з якимось таким спокійним настроєм, спокійною атмосферою. Тому я вже хочу подивитися саме на фінальний результат цієї пташечки. І, можливо, я її візьму собі на брелочок десь. Подивимось.
Але наразі був зв'язаний тільки перший етап, і так як попередні дні були дуже продуктивні, то п'ятниця вийшла трішки такою більш спокійною. Субота – це в нас відпочинковий день, в який ми нічого не повинні в'язати. А неділя – це в нас день підсумку, де ми підсумовуємо весь результат тижня, що було зв'язано, як процеси розвинулися. І ось бачимо результат. Я вам презентую ось такий перший в'язовлог. Я вам показала увесь в'язальний тиждень моєї мами Оксани. Вона не дуже задоволена самими результатами, тому що мало саме фінальних робіт, але я вважаю, що це взагалі не причина, щоб переживати і тим більше розстроюватися, тому що була зв'язана одна ціла іграшка. І як не як, коли процеси просуваються, коли мама щось в'яже з різних проєктів, це все рівно дуже класно. І скоро ми побачимо готові роботи. Тому залишайтесь на каналі, я вам все буду показувати, розказувати. Ну і, звичайно, пишіть мені в коментарях, чи вам подобається такий формат, чи більше вам, можливо, подобається попередні відео. Я думаю, що ми і так від них не будемо відходити, але, можливо, вам справді сподобається цей формат, і я буду вам записувати більше такі відео, де буду ділитися в'язальними тижнями моєї мами. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, тому що я буду вам дуже вдячна, а також ви не загубите цей канал. Пишіть коментарі, діліться думкою, а також ставте вподобайки. Відео рукодільного характеру зазвичай зараз будуть виходити по неділях. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!